Учасники змагань, ми раді вітати всіх вас на території об'єднаної територіальної громади Сторожинецької і в селі Зруб-Комарівці. Надзвичайно приємно сьогодні все-таки, що спорт – це здоровий образ життя, що ветерани наші показують приклад для молодіжі. І сьогодні завдання нашої об'єднаної територіальної громади – розвивати спорт, фінансувати спорт, будувати спортивні площадки, будувати спортивні зали, бо тому що сьогодні якраз потрібно звернути увагу на нашу молодь. Сьогодні повинно звернути увагу на здоровий спосіб життя. І мені надзвичайно приємно, що в Сторожинці є ветерани, які сьогодні тут є, які їдуть у Львів, їдуть в Крим, їдуть в різні куточки нашої країни і перемагають. Сьогодні я хотів би подякувати, от тут є і Земій Дмитрович Паренюк, тут є і Михайло Тодорович, які активно приймають участь. Вони показують, що сьогодні не можна опускати руки. Сьогодні спорт – це здоров'я людей, здоров'я нації. І сьогодні будь-який інвестор на територію, який дивиться, щоб все-таки там, де здоровий образ життя, там, де спорт, там, де відпочинок, там, де енергія, там є майбутнє. І я вірю в те, що наша об'єднана територіальна громада сьогодні все буде робити для того, щоб і ветерани, і молодь проводили змагання. Сьогодні великі плани є. Я думаю, що староста села Зруб-Комарівці є Соболюк Володимир Ілліч, мій перший заступник об'єднаної територіальної громади Брижак Петро Михайлович, староста села Панка, значить, Казюк Сергій Олексійович. Вони показують своїм прикладом. Є і депутати нашої громади, є і працівники. Тут є якраз і Бойчук Петро Васильович, начальник відділу економіки, інвестицій, значить, участвують у цих змаганнях. І я вірю в те, що все-таки ми повинні показати приклад і все зробити для того, щоб весна йде, щоб ускореними темпами ми могли і такі спортзали відвідувати, і ті площадки, які відвідувати. І сьогодні я вірю в те, що наша Сторожинецька об'єднана громада має перспективу, тому що тут люблять спорт, шанують спорт. І надзвичайно приємно мені, я бував, де Матанюк, Атаманюк Василь Ананьович, який організовував, де була суперліга, де були мастера спорту, де були заслужені мастера спорту у Чернівцях. Це велику справу було зроблено. Я бачу, як там збирається публіка, і сьогодні приємно в цьому залі вітати Рацу Петра Григоровича, який є перший майстер спорту по волейболу на Буковині, і сьогодні він з нами. Сьогодні він допомагає, підказує, направляє наших ветеранів, нашу молодь. Велике спасибі вам, Петро Григорович, за ваш труд.
І я би хотів ще сказати за мого друга Гончарук, от тут Леонід Іванович є, який також разом працювали, виконували п'ятирічки, а сьогодні він спортсмен, хороший рівень. Я думаю, що сьогодні його переможні ті удари будуть е, досягати успіху. Здоров'я, успіху, натхнення. Спасибі вам, що ви всі приїхали до нас, і бажаю, щоб переміг сильніший. Дякую.